Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання на тему «Природа України». Дітки, давайте послухаємо віршика, який написала Надія Красоткіна. Називається цей вірш «Краса природи. Справжнє диво». Краса природи, справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюркочить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Діти, сьогодні ми з вами намалюємо красу нашої рідної України та її природи. Для роботи нам знадобляться фарби, водичка, пензлик, аркуш білого паперу та серветка. Верхню частину аркушу замалюйте блакитним кольором, це буде наше небо, а нижню частину зеленим, це буде луг України. У кутку жовтим кольором намалюйте сонечко. Потім намалюйте соняшник, це також символ України. Потім додайте ще квітів. Квіти – це прикраса нашої землі, як пісня нашої мови. І ось такий гарний малюнок вийшов. Природа України на нашому малюнку вийшла барвиста, спокійна, радісна, така ж, як наша рідна земля та мова. Дякую вам за увагу та до побачення! До нових зустрічей!